Аби не виникали борги, уже невдовзі громадяни отримають повідомлення рішення про сплату майнових податків. Йдеться про землю, нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, та транспорт. Упродовж 60 календарних днів нараховані суми необхідно сплатити. Водночас, кажуть у ДПС, часто виникають ситуації, коли громадяни не отримують повідомлень рішень, а все тому, що не повідомляють податкові органи про зміну своїх облікових даних.
Часто після зміни місця проживання чи інших облікових даних людина забуває повідомити про це податкову інспекцію. В свою ж чергу податкова інспекція, не маючи нової інформації, надішле повідомлення рішення за старою адресою. Потрібно пам'ятати, що неотримання повідомлення рішення не означає, що податок буде не нарахований і його не потрібно буде сплачувати. Тим більше, що після закінчення граничного терміну сплати майнових податків у громадянина може виникнути податковий борг.
Щоб повідомити про зміну даних, фізичним особам потрібно упродовж місяця подати до податкової інспекції за місцем своєї реєстрації заяву за формою 5ДР. Зробити це можна як безпосередньо у центрі обслуговування, так і через електронний кабінет.
Обов'язок подати заяву за формою 5ДР мають і особи, які переселилися з тимчасово окупованих територій, а також внутрішньо переміщені особи. Вони зобов'язані визначити свою нову податкову адресу та подати заяву 5ДР або 5ДРП, пред'явивши при цьому документ, що посвідчує особу, і довідку.
Окрім того, громадяни можуть переглянути інформацію про нараховані суми майнових податків в електронному кабінеті платника, а також самостійно зробити розрахунок за допомогою спеціального сервісу калькулятора на сайті ДПС України. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.